Новорічний стіл після 50 років може бути не лише смачним, а й комфортним для організму. Таким, після якого не виникає важкості, не зникає сон і не хочеться відпочивати від їжі наступного дня. Свято не повинно забирати сили. Навпаки, воно може залишити відчуття легкості, спокою і тепла. І сьогодні я покажу, як цього досягти простими і зрозумілими рішеннями. У цьому відео я поділюся простими і зрозумілими принципами, як скласти новорічний стіл після 50 років так, щоб їжа підтримувала організм, а не створювала зайве навантаження. Без заборон і без крайнощів. Лише з турботою про себе, своє самопочуття і спокійні свята. Почнемо з головного принципу новорічного столу після 50 років. З віком організм цінує не різноманіття страв, а баланс і простоту. Коли на столі занадто багато важкої їжі, травна система працює з напругою, навіть якщо порції здаються невеликими. Набагато краще, коли страв менше і вони легкі і зрозумілі для організму. Такій їжі не потрібно багато сил для перетравлення, і вона не створює відчуття перевантаження. Саме тому після 50 важливо не поспіхом куштувати все підряд, а обирати те, що дійсно приносить комфорт. Ще один важливий момент – темп їжі. Коли ми їмо повільно і усвідомлено, організм встигає подати сигнал ситості. Травлення працює спокійніше, а святковий вечір залишає приємні відчуття, а не втому. Новорічний стіл – це не про кількість страв, а про те, як ви почуваєтесь після них. І коли є баланс, свято стає справжнім відпочинком для тіла. Коли ми говоримо про баланс на новорічному столі, логічно почати із салатів. Саме вони найчастіше або допомагають травленню, або навпаки, створюють відчуття важкості вже на початку вечора. Овочеві салати – це основа святкового столу після 50 років. Вони дають клітковину, яка підтримує роботу кишечника і допомагає організму справлятися з іншою їжею. Такі салати створюють відчуття ситості, але без перевантаження і без різких стрибків цукру в крові. Але тут є важливий нюанс. Часто проблема не в самих салатах, а в тому, чим їх заправляють. Навіть найкорисніші овочі можуть стати важкими, якщо додати багато майонезу або жирних соусів. Після 50 заправка має значення більше, ніж інгредієнти. Сметана, натуральний йогурт, оливкова або інша якісна олія у невеликій кількості – значно кращий вибір. Вони не перевантажують печінку і дозволяють організму спокійно перетравлювати їжу.
Якщо на столі є традиційні салати, не обов'язково відмовлятися від них повністю. Достатньо зменшити кількість соусу або покласти собі невелику порцію. Такий підхід дозволяє зберегти смак свята без відчуття важкості. Салати мають готувати організм до іншої їжі, а не перевіряти його на міцність. І коли вони прості і легкі, святковий вечір проходить значно комфортніше. Після того, як ми обговорили салати, логічно перейти до гарячих страв. Саме вони зазвичай стають головними на новорічному столі. Після 50 років важливо пам'ятати, гаряче має бути не лише смачним, а й легким для організму. Запечене м'ясо або риба – кращий вибір, ніж смажені або жирні страви. Вони легко засвоюються, не перевантажують печінку і не створюють відчуття тяжкості. Курка, індичка, нежирна риба в духовці чи на пару – це оптимальний варіант для святкового столу. Ще один секрет – спеції і трави. Вони додають аромат і смак, але не важкості. Лимон, кріп, петрушка, часник допомагають травленню і роблять страви цікавішими без зайвих калорій. Гаряче не повинно бути занадто жирним. Навіть якщо звичка обсмажувати, спробуйте запечення або тушкування без великої кількості масла. Так ви збережете ніжність і соковитість продукту, але організм після нього почуватиметься легко. Ще один важливий момент – порції. Краще менші порції, але якісні продукти, ніж великий шматок важкого м'яса. Тоді травлення працює спокійно, і святкова вечеря приносить радість, а не дискомфорт. Гаряче має зігрівати, насичувати і підтримувати організм. Якщо дотримуватися цих простих правил, ви відчуєте свято у всій його повноті, без тяжкості і неприємних наслідків. Після гарячих страв важливо звернути увагу на сіль і солоні продукти. Трохи солі цілком нормально, навіть необхідно, щоб організм працював правильно. Вона підтримує баланс рідини, допомагає підтримувати тиск у межах норми і покращує смак страв.
Але надмірна сіль навантажує серце, судини і нирки, особливо після 50 років. Багато людей звикли додавати сіль автоматично, не замислюючись про кількість. Після святкового столу це часто позначається важкістю, набряками та підвищенням тиску. Тому головне правило – баланс. Смакуйте їжу, додаючи сіль поступово, пробуйте страву, перш ніж насипати ще. І пам'ятайте, що солоні закуски, ковбаси та мариновані продукти краще залишати в мінімальній кількості. Коли дотримуєтесь цього простого правила, організм почувається легше, а святковий настрій не затьмарюється неприємними відчуттями.
Тож трохи солі можна, багато не потрібно. Баланс і усвідомленість – ось ключ до гарного самопочуття після святкового столу.
Після того, як ми обговорили сіль та солоні продукти, варто звернути увагу на гарніри. Вони займають велику частину святкового столу, і від того, які саме ви обираєте, залежить легкість вечері. Картопля, запечена в мундирі, гречка, овочі на пару або тушковані – прості, зрозумілі і безпечні гарніри. Вони дають організму енергію, але не створюють важкості і не навантажують травну систему. Особливо після 50 років важливо обирати гарніри, які легко засвоюються. Ще один секрет – поєднання продуктів. Наприклад, легкий салат і запечена картопля, або тушковані овочі та шматочок риби. Так організм отримує поживні речовини, а не відчуває перевантаження. Не забуваймо про порції. Краще менше, але різноманітніше по групам продуктів, ніж велика тарілка всього підряд. Тоді травна система працює спокійно, а святковий настрій залишається легким і приємним. Вибираючи гарніри розумно, ви створюєте баланс на столі і підтримуєте організм без зайвої складності. Саме це дозволяє насолоджуватися святом і зберігати енергію, щоб зустріти новий рік у гарному самопочутті. Після основних страв і гарнірів приходить час для десертів. Солодке – це традиційна частина святкового столу, але після 50 років важливо підходити до нього усвідомлено. Фрукти, запечені яблука, груші або трохи темного шоколаду – легкі і приємні варіанти. Вони дають організму необхідні вітаміни і антиоксиданти, не перевантажуючи травлення. Важливо пам'ятати, десерт має доповнювати свято, а не створювати тяжкість або дискомфорт. Ще один простий секрет – порції. Невелика тарілка фруктів або один шматочок шоколаду повністю задовольняє бажання солодкого. Таким чином, ви насолоджуєтеся смаком, але організм не відчуває перевантаження. Домашні десерти краще магазинних, бо вони не містять зайвих цукрів та шкідливих добавок. Запечені яблука з невеликою кількістю меду, йогуртові муси або желе з натуральних фруктів – прекрасні і корисні варіанти. Коли ви обираєте легкі десерти і контролюєте порції, святковий стіл після 50 років залишається радісним і комфортним. Солодке стає приємним завершенням вечері, а не причиною важкості чи сонливості. Після десертів на святковому столі часто з'являються напої, і алкоголь – одна з найобговорюваніших тем. Після 50 років важливо пам'ятати, мова не про заборони, а про усвідомлений вибір. Невелика кількість алкоголю, наприклад, келих сухого вина або ігристого, цілком допустима, але важливо не поспішати і робити паузи між келихами. Вода завжди має бути поруч, вона допомагає організму відновлювати баланс і зменшує ризик важкості чи похмілля наступного дня. Ще один важливий момент – змішування напоїв. Коктейлі з великою кількістю цукру або газовані напої навантажують організм додатково. Краще обирати прості і якісні напої і дотримуватись помірності.
Коли алкоголь вживається усвідомлено і в міру, він не заважає організму насолоджуватися святом. Святкова вечеря залишається комфортною, а організм отримує підтримку, а не перевантаження. Отже, підсумуємо, як зробити новорічний стіл після 50 років комфортним і підтримуючим організм. Головне – баланс і усвідомленість. Менше важких страв, більше легких салатів і гарнірів, помірність у солі та алкоголі і десерти, які приносять радість без тяжкості. Пам'ятайте, свято не має забирати сили, воно має дарувати тепло, радість і відчуття легкості. Ваш новорічний стіл може бути святковим, смачним і водночас підтримувати організм. Якщо вам сподобалися ці прості і зрозумілі принципи, обов'язково поставте лайк, напишіть у коментарях, які страви на вашому столі роблять свято особливим, і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити ще більше порад для життя після 50 років. Нехай ваш новий рік буде спокійним, смачним і здоровим. Бережіть себе, насолоджуйтеся святами і зустрічайте новий рік з легкістю та радістю.